Ми тільки сюди приїхали, це було початок жовтня, і задум був такий, щоб на майбутнє, ну, не знали, які тут будуть морози, знаючи, що клімат тут не дуже теплий, а зимою тим більше, треба було десь для особового складу від цих морозів переховуватися, скажімо так. В будь-якому випадку варіантів було багато, але вибрали такі, що вирити котлован, ось і в цьому котловані вже зробити хороший укріплений бліндаж для особового складу, відповідно, щоб він був теплий і надійний зверху. Ну, як ви бачите, в принципі, більш-менш це все вдалося. Все, що тут було у нас під ногами, під руками, з того матеріалу, який лежав біля нас, нічого ми якби особо ніде не просили. З того всього ми вирили котлован, запустили сюди кран, попросили, він нам опустив блоки, попритягували блоки. Ось, деревом обшили, положили плити, які теж тут же ж були. Ось, ну, нарили землі. Зроблено було витяжку по ліву-праву сторону системи вентиляції, теж якби так задумали. Задумали аварійний вихід, який йде прямо на всякий випадок. Ну, відповідно, в стіні вже пробили диру для витяжки, щоб куди дим мав виходити. В принципі, ще роботи якби ведуться, ще воно має обшитися більш-менш досками, мається кроваті сюди. По, так як ми задумали, в два яруса зробити, щоб максимум особового складу сюди перевести. І в загальному, я думаю, вийде добре.